Звукобуквений аналіз і синтез слова. Послухай слова, визнач, який в них останній звук. Дуб, зуб, лоб,
Останній звук Б.
рак, жук, мак,
Останній звук К.
лом, сом, крем,
Останній звук М.
рука, ваза, нота.
Останній звук А.
А тепер визнач перший звук у словах. Колос, качан, коваль,
Перший звук К.
салат, сом, сокіл,
Перший звук С.
голуб, гарбуз, газета.
Перший звук Г.
Назви спільний приголосний звук у цих словах. Бак, лак, мак,
Спільний приголосний звук К.
шар, жар, пар.
Спільний приголосний звук Р.
Назви предмети, які починаються звуком С.
Слон, сумка, сани,
Назви предмети, які закінчуються цим звуком.
глобус, колос, автобус.
Молодець, ти справився із завданням.